Як вас звати? Віталій. Чим ви ся займаєте? Ви такий спортивний. Ви будуєте дороги, у вас не виходить, я хочу вам сказати. Вам треба піднапрягтися трошки. Ви у Вінниці будуєте, це вас не оправдовує. <laughs> А що це, якась компанія чи що, як називається? РДС. В перший раз чую. Я думала, щось там Укрбуд, стройматеріал, щось таке. <laughs> Клас. І яку роль ви виконуєте у нашому бездоріжжі? У нашому не знаєте, а у Вінницькому конкретно? Ви директор виконавчої бази. Ви бос. Буває таке, що ви хочете собі поставити на будильник пісню «I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch, I'm a boss». Ні, ви не строгий шеф. А який ви шеф взагалі, як ви думаєте? Ви би хотіли бути своїм підлеглим? Хотіли би. Ви добрий, добряк. Такі люди кажуть, типа, хочу відпроситися, то ви відпускаєте. Ясно. Але прикольно. З ким ви прийшли сьогодні? Як звати дружину? Аліна, дуже гарне ім'я. Ви чим се займаєте? Ви можете собі дозволити не працювати. У вас чоловік будує дороги у Вінниці. А чого ви будуєте у Вінниці, а ви з Хмельницьку? Ви приїхали з Вінниці? І як вам дорога, по якій ви їхали? Добре. <laughs> Ні, ну реально, дорога закінчується, коли заїжджаєш в Хмельницьк. Та, я помітила, є таке. Вам треба і сюди якось не треба. Чого? Вам і в Хмельницьку добре. Але в Вінниці плюс-мінус норм з дорогами. Реально, типа жарти жартами. Але от ми сьогодні їхали, і от ця траса, це правильне слово? То там гарно все. І дуже зараз осінь така ніжна, приємна, ще тепла. Оце листячко летить, прям романтика. Дякую вам, що ви робите дороги. Клас. Збоку теж сидить хлопчина. Як вас звати? Денис, ви його син? Уже да. Ви коли почули, кажете, усинови мене. <laughs> Я теж так хочу. Денис, чим ви се займаєте? Ви хірург. Це дуже сексуально. З ким ви Що таке? Збоку нього сидить дівчина і каже: Хіба це не сексуально? Ну, диви, він такий великий, широкоплечий, бородатий, і він хірург. У нього по-любому є білий халатик. Оце він одягає свої рукавички, я хочу попку на укол повернути. Щось мені защемило, не знаю, чи ви уколи не робите? А ви хірург який? Що ви ріжете? Животи. <laughs> Це вже не дуже сексі. Уточняти, що? Але в цілому це дуже привабливо. Ви, напевно, в лікарні та в Хмельницькому, де саме? Міська лікарня, це державна робота. Можна знати, яка у вас зарплата? Зато ви кажете, це не сексуально взагалі. Зато у вас було... Га? Того й не сексуально, що не прибутково. Вам <laughs> треба спочатку домовлятися з людьми, потім їх різати. Ну, це грубо звучить, але це, до речі, гумор у медиків – це щось, не знаю, нам із вами, можливо, це трошки ріже слух, його все влаштовує. Можна знати, яка у вас заробітня плата, хоча б до якої суми? Дуже цікаво. Заробітня плата на півставки у хірурга в міській лікарні, це людина, в якої, ну хірург, ви розумієте, що це? Це людина, яка бореться за життя людей. 8 тисяч гривень. У цьому дуже мало секса. На 8 тисяч гривень. Ну що ти? Це один набор білизни Victoria's Secret. Все, а цілий місяць що їсти? Я в шоці. Але ви молодець. Лікарі. Є ще лікарі в залі? Бачите, ви хірург, ви сидите в першому ряду. Ті люди мають 3 тисячі гривень у місяць, напевно. Хто на балконі? Лікарі, ми дуже дякуємо вам за вашу роботу, це дуже цінно. Давайте поаплодуємо лікарям, хірургу. Це дуже фосо. Як звати дружину, дівчину? Хто це вам? Таня. А хто це вам? <laughs> Це вам Таня. Дівчина. Таня, дівчина. Як давно ви разом? Роки два. З перемінним успіхом. Що це означає? Коли ти йдеш на зміну, ви не в місті. Коли приходить зарплата, теж нема з тобою про що говорити. Це неймовірно. Таня, а ви чим займаєтеся? Власна студія тату і перманенту. Я поняла, в кого бабки в їхній сім'ї. Я можу точно сказати, що він з нею із-за грошей.
Перманент. Ну, якщо, дивіться, я не хочу ні в якому разі применшувати цінність вашої роботи. Перманент – це сфера краси. Хто не знає, що таке перманент, це коли брові набивають татуаж, щоб не фарбувати много раз, а один раз. Правильно пояснила? А хірург – це людина, яка може розрізати тобі живіт, витягнути звідти щось погане, що тебе вбиває, зашити опять, і людина буде жити. Що вас посмішило іменно? <laughs> Що людина виживе все-таки в кінці? До речі, ви можете разом працювати. Там, де шрам лишається від ваших порізів, ви можете набивати тату маленьке. Всякі квіточки, то-то сесе. Але по-любому заробляєте більше ви, правда? Прикиньте, як несправедливо. Не знаю, тут нема типу якогось класного позитивного висновку, просто от таке зробила. І збоку сидить пані з квітами. Як вас звати? Як? Люба, ви чим займаєтеся? Здивуйте мене, ви юрист. Це трошки скучно, правда? Але це цікаво. Ви прийшли зі своїм чоловіком. У вас дуже серйозний чоловік. У вас чоловік такий серйозний, як і ваша робота. Як звати вашого мужчину? Микола, я вас трошки боюся. <laughs> Що це за... Типа, правильно робиш. У вас, от дивіться, якщо я казала хірургу, що в нього сексуальна і приваблива його робота, я ще не знаю, ким ви працюєте, але ваша така легка сідина отут над вухами, це теж дуже привабливо, ви знаєте? В цьому є якийсь такий досвід і мудрість, Микола. Я не зробила вам неудобно. Дуже шкода, бо я хотіла. <laughs> Микола, а ви чим займаєтеся? Ви теж юрист. Ви двоє юристи. У вас якась своя... Ви конкуренти. Ох, як це цікаво. А хто з вас серйозніший юрист? Прикиньте, якщо вона адвокат, а він прокурор. Це ж юристи обоє, та? Я можу бути дуже недосвідчена в цих питаннях. Микола, я вас харю? Ви так на мене дивитеся, я би до вас не звернулася. Але я вам уже довіряю. Давайте поаплодуємо Миколі. Ці оплески для вас. Так, є серед вас хтось, хто хоче познайомитися? Боже, ви йдете просто на мене двоє. Добрий вечір. Все класно у вас? Як вас звати, мужчина? Ростік. Чого ви ся запізнили?
Сказали, що тут дві вільні місця і ви перейшли сюди. А, ви просто ззаді прийшли. Все, супер. Давайте їм теж поаплодуємо. Клас! Мені подобається, що більшість людей, хто прийшли, чимось займаються. І нема айтішників поки що. Нема. Нема. У мене в світі нема айтішників, я не хочу про це знати навіть. Є серед вас хтось, хто хоче познайомитися, поспілкуватися, і переходимо до стендапа. 3, 2, 1. Айтішники, я не буду з вами говорити. От, ну я не знаю, хто з вас двох, домовтеся між собою. Ти другий раз, ти прийдеш і у третій. Я зараз із тобою не буду говорити, і ти прийдеш у третій точно. От пані в цьому ряду, як вас звати? Наталя, бачите, як я дала вам перевагу? Що мені за це буде? Лайки, оплески, дякую дуже. Ви щось хотіли казати, чи вам цього вистачить? Познайомитись, мене звати Лєра. Вас? Супер, от і познайомилися. Дякую дуже. Окей, давайте починати, якщо ви не проти. Власне, для чого ми ся і зібрали?